Життя – це цінність. Під таким гаслом триває друга зміна літнього денного табору від благодійного фонду «Caritas», Мукачівської греко-католицької єпархії та благодійної організації «Радобот». Зараз малеча саме проходить дорогу любові. Дорога ця сповнена несподіванок, часто перешкод. На кожному кроці учасники шукають розв'язок завдання на християнську тему.
Ну, тут треба було е, розшифрувати цей віршик.
Розшифруй його і скажи, як ти його розумієш.
Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Не треба боятися, бо коли повітряна тривога, то а треба щось про щось добре думати. Або коли ви, коли ви дивитесь якісь то, ну, на телевізорі страшилка, і коли, коли ви йдете спати, то треба завжди почитати або казку, або якийсь то мультфільм подивитись.
Перемогла команда, яка першою дійшла до фінішу. Команда Кароліни посіла друге місце.
В цьому завданні треба знайти в тексті слово заповідь. В тексті дев'ять слів заповідь. І якщо ти відгадав одне завдання, треба зробити один крок вперед.
Тільки по один крок вперед можна робити, так?
Да.
Два не можна або багато.
Не можу.
У другій зміні табору тридцять дітей. І внутрішньо переміщені, переважно зі сходу та півдня України, і місцеві. Це і діти з багатодітних родин, і з соціально вразливих груп. Табір абсолютно безкоштовний для всіх дітей.
Ми вирішили об'єднатися дві організації – це благодійний фонд «Caritas» і благодійний фонд «Райдуга» або «Радобот». І е, створити такий насичений табір, щоб діти не тільки відпочили, але і ми е, їм привили е, такі духовні цінності, обговорили ці духовні цінності, моральні цінності, щось навчилися.
Угу. Клас, добре.
Щодня тривають заняття з робототехніки. Ось, до прикладу, діти програмували робота-помічника, який допомагатиме піклуватися про будинок та іграшки. Ще є безліч майстер-класів, а також тренінги, перегляди фільмів чи просто обговорення певної теми. Звісно, в основі Біблія. Кожен день табору присвячений цінності. До прикладу, цінності життя на планеті, коли говорили про сортування сміття, або ж про цінність кожної людини.
Сьогодні в нас тема унікальність, цінність людини, то ми Розпочали говорити про, про тему булінгу, про тему цькування. І старшою групою ми переглянули фільм «Булер», попрацювали в групах. Після обіду з молодшою групою ми зіграли, можна сказати, теж в таку унікальну авторську гру, яка є цінною. Ми говоримо про цінність, про життя – це цінність. Цінною в тому, що її виготовили люди з інвалідністю. Це Андрій Доніченко, громадська організація «Паралельний світ».
У таборі діти вчаться аналізувати, до прикладу, чого їх навчила та чи інша гра. Навички вдосконалюють і старші.
У нашій грі допомагали лідери, вони взагалі є волонтерами в Карітасі, в нашому таборі. Це лідери, які відвідують тренінги з розвитку м'яких навичок. І хочу сказати, що не тільки маленькі діти, але й дорослі розвивали певні навички. Це, звичайно, робота в команді, це лідерство.
Головні правила табору теж формували діти. Серед правил – цінувати одне одного, виявляти піклування та берегти. Адже життя – це цінність.